Всім привіт! Мене звати Наталя і це мій канал про рукоділля і не тільки bee-sha handmade. В цьому відео я хочу вам розповісти про свою участь у спільному проєкті, повз котрий я просто ніяк не можу пройти. Мова йде про іграшковий бум, котрий вже другий організовує наша невтомна Оксана Недошитко. Я брала участь у першому етапі іграшковий бум літо, і коли Оксана оголосила про другий етап іграшковий бум осінь, то я, звісно, вирішила, що мені це також треба. Посилання на Оксану і на дівчат-учасниці ви зможете знайти в описі під цим відео в інфобоксі. Підтримуйте, будь ласка, дівчат своїми переглядами, коментарями, вподобайками, ну і, може, знайдете для себе якісь цікаві ідеї і корисну інформацію. І якщо в літньому проєкті я кожного дня розпочинала нову іграшку, ну а по факту в мене вийшло саме за той тиждень стартів зробити тільки одну іграшку і декілька брелочків, і потім ще згодом я доробила одну іграшку, ну а три так в мене і залишилися розпочаті. То цього разу цей мій іграшковий бум осінь проходив в трохи іншому форматі. Дякую Оксані за дуже такі лайтові умови, бо в іграшковому бумі осені можна було вже не тільки розпочинати нові якісь проекти, нові іграшки, а й продовжувати вже розпочати. Ну і взагалі в'язати що завгодно, що стосується іграшок. Тобто якісь брелочки, корзиночки, ну що завгодно, що більш-менш відноситься до теми іграшок. Ну, а в мене через особисті обставини, через термінову роботу вийшло так, що цей тиждень стартів розпочався не так, як повинен був 23 жовтня в понеділок, а аж четвер, 26 жовтня. Тож запрошую вас подивитися, що в мене вийшло за 5 днів з четверга 26 по понеділок 30 жовтня. Ну, що ж я планую робити в цьому тижні стартів іграшковий бум осінь? Весь час хочеться сказати іграшковий бум літо, тож доводиться себе контролювати. Ну, оскільки цього разу Оксана дозволила починати не тільки нові проєкти, а й дороблювати вже початі, то в мене буде два проєкти, котрі вже, ну, в такому середньому етапі, скажімо так. Це не ті проєкти, котрі починала в іграшковому бумі літо.
Там в мене ще не завершених три іграшки, але вони досить такі складні і трудоємкі для мене, тож я вже не ставлю собі таких амбіційних планів, більш такі реалістичні, те, що хочеться саме завершити. Так, ну, перша іграшка – це <laughs> знову морквинка. Так, не думайте, що це те саме, що в літньому проєкті. Це вже моя четверта морквинка за тим же самим безкоштовним описом від Марини «Добрі іграшки». З літнього тижня стартів вона вже давно подарована, давно вже своїй власниці. Так, ну, в цій морквинці я вже по-іншому робила ритм прибавлень і збавлянь, вже робила перерозподіл. Так, ну, тушка в мене зв'язана, знову ж таки, з кольору 85, і буде ще чупринка зелений, цей 69-й, ну, ті самі кольори. Що мені тут залишилось доробити? Ну, як ви бачите, тушка тут вже в мене є, набита, очки вставлені. Треба зробити щічки, оце те, що не ваше для мене. Зробити їх симетричними, однаковими. Потім треба зробити обличчя, вишити, рисочки, ну і зробити чупринку. Ну, чупринка мені <laughs> подобається робити найбільше. Ну і друга іграшка, котру мені хотілося б завершити в цьому тижні стартів, але я не впевнена, що я прям впораюся, бо тут залишилося найскладніше зшити це все. А я на цьому ще не дуже вправна. Бачите, в мене тут є тулуб, нижні лапки, верхні лапки, очі, голова. Так, ну я ж не сказала, що це. Це жабка за безкоштовним майстер-класом від Марусі Прокопенко. Ну, єдине, що я в'яжу хрестиками, чи, напевно, правильніше казати, напівхрестиками, і трохи по-іншому робила також ритм прибавлень і збавлянь. Ну, найважче для мене це пришити голову, але наскільки я бачу, і навіть в досвідчених майстринь це такий не найулюбленіший етап, скажімо так, пришивання голови. Ну, а для мене це взагалі буде складно, бо я тільки один раз пришивала голову колись зайчику. Тож, хотілося б завершити, але подивимося, вийде в мене це чи ні. Ну і, до речі, ось ці дві іграшки, і морквинка, і жабка, вони планувалися до благодійного аукціону ярмарку, ну, якості лотів. Ну, тому я і обрала морквинку, бо я вже вміла її робити. Ну, а жабка там просто такий тематичний ярмарок, скажімо так. Але ну, щось там перегралося, мої лоти там вирішили все ж таки не робити рукодільні. Від нашої родини були все ж таки два лоти, але не саме мої там іграшкові чи інші якісь в'язані.
Так, ну забула сказати, що зелений колір для жабки це 52-й, а от блакитний зараз не можу вам сказати, бо, на жаль, не знайшла етикетку. А намагалась знайти номери на сайті, але для мене там три кольори блакитних, котрі дуже схожі. Ну, до речі, і в магазині вони мені також були схожі, бо я брала три моточки, йшла до денного світла, до дверей і дивилася, котрі мені більш подобається. Тож, якщо знайду етикетку, то трохи пізніше скажу, який це номер. І все ж таки в цьому тижні стартів мені хотілося б взяти щось новеньке. Думаю, за кольорами ви вже здогадалися, що це будуть гарбузики. Взагалі планую окреме відео про те, як, коли, чому я вирішила в'язати гарбузики в цьому сезоні. А зараз мені треба зробити, думаю, що це вже будуть три останні гарбузики. Ці два мені треба на дарунок, ну, точніше з цих кольорів, а це мені попросили зробити трохи більше, ніж я в'язала зазвичай. Так, ну, гарбузики я в'яжу за також безкоштовним описом, майстер-класом від української майстрині Ольги Лукошкіної. Є майстер-клас на YouTube. Ну, на всі майстер-класи, котрі я згадую в цьому відео, я, звісно, залишу посилання в інфобоксі. По номерам цей помаранчевий неон колір 77, цей колір 26 і це Alize Cotton Gold номер 83. Ну, я знаю, що він називається ну, в палітрі, принаймні в кандіярні, саме колір гарбуз. Ось з цього неону виходять прям такі дуже життєрадісні, прям такі, наче в них ліхтарик всередині гарбузики. І бачите, чому в мене перемотаний моточок? Бо я намагалася в'язати вже гарбузик і хотіла вам показати в тижні стартів, ну, вже так, напівзроблену деталь, скажімо так. Але щось я весь час чи помилялася, чи щось в мене було неохайне. Ну, коротше, я все розпустила і змотала в клубочок. Ну, збагнула, що, напевно, цей моточок хоче спочатку все ж таки бути вам показаним, щоб я засняла його у відео, щоб все було по-чесному, а потім вже починати в'язати гарбузик. І до цього помаранчевого гарбузику у мене вже З джинс сплешу, це номер 946, вже відв'язана, ну, це чупринка, ці спіральки. Ну, чесно кажучи, мені з усіх процесів гарбузику найбільше подобається в'язати оці спіральки-чупринки. І найменше подобається в'язати хвостик, бо він в мене йде найважче. А для цих двох гарбузиків, для цього не знаю, може це буде як колір як жабки 52-й, а для цього точно буде, ну, зелений, як у морквинки, 69-й джинс. Що ще б мені хотілося встигнути за цей тиждень стартів, іграшковий бум осінь, то це відв'язати, ну, хоча б декілька, принаймні три штучки патріотичних сердечок-брелочків, як додаток до шкарпеток військовим. Ну, хоча б вив'язати ось цей залишочок синього, це колір 47-й джинс, цей колір 35-й. Ну, у мене ще є від іншого моточку цього синього трохи, ну, але хоча б відв'язати саме цей залишочок. І всі іграшки я в'яжу ось цим гачком, кловером, двійкою, а сердечки я в'яжу 1,75. І, до речі, мені дуже подобається, що починаючи з другого номеру тут якийсь інший метал. Я читала на сайті, але не пам'ятаю назви. Ну, коротше, тут жовтий, тут білий. Якщо раптом схопиш не той гачок, то одразу зрозуміло, ну, я навіть якщо не подивився саме на номери, то тут добре видно, що ти схопив 1,75 замість двійки. Швидке підключення, щоб засняти проміжний етап гарбузиків. У мене є вже дві тушки. Ця чупринка була вже в мене готова, є ще для другого гарбузика і два хвостики. Це в'язала з Ярнарт джинсу, цей з Alize Cotton Gold. І нарешті навіть <laughs> сама для себе зафіксувала, скільки ж в мене йде на один гарбузик, бо весь час забувала. Тобто на початку моточок зважу, зв'яжу один гарбузик і починаю інший. І не розумію, скільки ж в мене пішло саме на один гарбузик. То тепер же я це зафіксувала. З Ярнарт джинсу пішло приблизно 13 грамів, і з Alize Cotton Gold пішло 11 грамів. Ну, і мені подобається цей момент, коли з таких ось незрозумілих, як я називаю, новорічно-різдвяних кульок після пришиття деталей і після утяжки утворюється, ну, вже такий досить милий об'єкт.
Звітую, ось у мене перший результат, чи, напевно, перші два результати. У мене готові два гарбузики. Ось які вони вийшли. Показую їх окремо, бо не зможу показати їх разом з тим, що, можливо, ще встигну у фінальному підключенні, бо буду зараз пакувати їх і надсилати двом хорошим дівчатам, дівчинкам, щоб вони встигли до них потрапити до Геловіну. Ну, свято таке, хтось святкує, хтось ні. Можна так по-різному до нього ставитися, але все ж таки осені залишилося не так вже багато, місяць з хвостиком, то щоб встигли вони дівчаток порадувати. І ось цей помаранчевий гарбузик поїде з брелочком сердечком, бо в цієї дівчинки чоловік зараз у лавах ЗСУ. Ось так. Чи як їх краще покласти в кадр. Ну, і бачите, цей вийшов більший, цей трохи менший. Ну, взагалі я бачу, що мені треба ще працювати і працювати над щільністю, бо навіть з однієї тієї ж нитки в мене виходять гарбузики різні за величиною, в залежності від того, як я сиджу, в якій позі, яке в мене освітлення і навіть який в мене моральний стан. Ну, напевно, так само, як відбувається і зі спицями. Так, ну, в наступних підключеннях покажу щось інше, якщо в мене буде це щось інше. Швиденько зафіксую ще один результат цього тижня стартів іграшковий бум осінь. Це ось такий гарбузик. Це мене попросили зробити трохи більший, ніж за ті, що я в'яжу зазвичай. Я казала, що я не впевнена, що зможу чи не зможу, спробую. Ну ось, спробувала, наче вийшло. Мала сумнів, бо мені здається, що трохи все ж таки він більший вийшов, ніж мене просили. Але ще поки в мене немає розуміння, як саме треба. Ну, коротше, поки не зв'яжу, не наб'ю, то не розумію, який саме буде за розміром цей виріб. І думала, якщо буде завеликий все ж таки, то перероблю на трохи менший. Але вчора вночі зафоткала, щоб показати, щоб зрозуміти, чи треба мені пророблювати, чи не треба, бо тут ще такий момент, що поруч мене такого кольору не продають, треба мені було б їхати за цим моточком в Candy Yarn. Тож зараз буду пакувати, йти на нову пошту. Сподіваюся, що сподобається дівчинці її гарбузик.
Ну, що не треба буде <laughs> переробляти все ж таки його. Якщо минулі свої маленькі гарбузики я в'яжу за майстер-класом від Ольги Лукошкіної, то тут вже мені було трохи більше зробити, то я робила його частково по розрахункам від Вікторії Україночко в'яже, зв'яжемо тренди. Маленькі гарбузики в мене виходять на 6 секторів, і там йде початок з 6 петель кільцем амігурумі. То цей йде з 8 петель кільцем амігурумі, ну і саме через розмір тут в нього 8 оцих долічок секторів. З майстер-класу Вікторії я взяла саме ритм прибавок і убавок, але, повторюся, напевно, можна було на один рядочок прибавок робити менше. І ну, єдине, що тут я робила перерозподіл прибавлень і збавлень. І ще в'язала за її майстер-класом цей листочок, але трохи робила меншим, бо спочатку зробила, саме як каже Вікторія, там взагалі в неї із таких трьох шматочків вшивається потім такий великий листочок, але мені навіть оцей виявився завеликим, то я зробила ну, трохи менше. Ну, до речі, я зробила ще потім ще листочок. Так, напевно, оце більший, це менший. І ще в мене одна спіралька є. Ну, тобто, як я завжди, роблю комплект, а потім обираю, що мені більш подобається. Що мені ще подобається, те, що <laughs> якщо я зовсім нещодавно не могла збагнути, де взагалі в цьому гачкуванні початок ряду, тут я щось вже вмію, можу коригувати саме під себе. І це мені прям так саму дивує дуже. Бо, наприклад, змогла відкоригувати листочок за розміром на ту потрібну кількість петель, котра мені була потрібна. Зробила трохи довшими ці завіточки. І, до речі, в'язала трохи рихліше, щоб вони вийшли такі більш масивнішими, ніж на маленьких гарбузиках. І хвостик щось сама тут намудрувала також з прибавками, щоб вийшов такий більшенький. Тобто в цьому гарбузику вважайте мікс майстер-класу від Вікторії Україночка в'яже, від Ольги Лукошкиної і якісь мої власні корективи. І ще трохи за витрати пряжі ось цього кольору, враховуючи, ну, якщо вважати, що моточок 50 грамів у нас, то в мене залишок 22 грами, тобто на гарбузик, на само його тільце пішло 38 грамів. І ще такі мої трохи роздуми про джинс, що тут не тільки в різних партіях може колір відрізнятися, але й товщина ниточки, бо в мене був Ну, залишок цього кольору від доньки вона мені віддала, і там прям, знаєте, була така слабка крутка, така пухкенька ниточка була, і в мене виходили такі масивні хрестики, і, відповідно, гарбузики виходили такі також. А тут нитка прям набагато-набагато тоньша, і ну, я намагалася щільніше в'язати, але все одно я прям суттєво відрізняла різницю в товщині цих різних партій. Ну, сподіваюсь, що я вам все про гарбузик вже розповіла. Зараз покажу ще, як він тут виглядає. Ну, ось так покручу вже. І буду пакувати, щоб він приїхав вже до своєї дівчинки. І ще покажу, наскільки відрізняється за розмірами оцей велетень від тих гарбузиків, що в мене залишились вдома. Ось так зверху вид, ну і так десь збоку. Ну, але маленькі в мене також виходять досить різні з розмірами, відповідно від пряжі, від моєї щільності, а щільність в мене залежить від багато факторів. Ну, десь ось так приблизно. Сьогодні вівторок, 31 жовтня, і я все ж таки вчора, понеділок, 30 жовтня, встигла трохи попрацювати і доробити ось цю морквинку. Хоча це і четверта моя морквинка, все одно деякі моменти мені робити трохи важкувато. Але цього разу щічки, котрі для мене найважчі, я перешивала лише двічі. Але, бачите, в мене все одно є запасна щічка. Вишивку обличчя, рисочок і дреди я зробила вже досить швидко. Ну, ось так вона виглядає на звороті цієї рисочки. Дреди я роблю 7 штучок по колу і ще одну восьму дрединку роблю по центру, щоб прикрити ось цю лисинку, котра, ну, утворюється. І на вихідних я встигла зробити ще ось брелочки сердечка, котрі додам до шкарпеток військовим. Підгребла дома всю фурнітуру, котра в мене була для брелочків. Все, більше в мене немає. Треба буде або купляти десь поруч, якщо в невеличкій кількості, або якщо я зможу придбати більшу кількість, то треба буде замовляти через інтернет. І хочу вам розповісти про витрати пряжі на сердечка, бо мені, наприклад, як початківцю, ця інформація і корисна, і важлива. Ось жовтий колір і ось що в мене залишилося від синього. Десь, мені здається, ще маленький шматочок повинен бути. Я так намагалася підрахувати, що загалом З цих двох мотків у мене вийшло 16 сердечок. І залишок жовтого у мене 28 грамів, тобто на 16 сердечок у мене пішло 22 грами. Синього, ну, мої ваги не дуже гарно важать ось такі маленькі шматочки, ну, але десь приблизно залишок 3-4 грами, ну, з 50 грамів. Тобто мотка синього 100% вистачає на 16 сердечок, можливо, вистачило б і на 17, якби я не бракувала. Хочу подякувати Оксані Недошитко за цей чудовий проєкт, бо мені, наприклад, це дало змогу і завершити, бо невідомо, скільки б ще морквинка в мене лежала розпочата, і зробити саме те, що мені було потрібно. Сердечка, гарбузики. І давайте підведу підсумок, що ж я встигла зробити за цей мій такий умовний тиждень стартів. Я вважаю, що із запланованого я встигла майже все. У мене готові два моїх звичайних гарбузика, один великий, морквинка доробилася, ну, точніше, я її доробила, і три сердечка, що не встигла, але я так і знала, що я не зможу <laughs> подолати саме в цьому проєкті, це жабка. Ну, нічого, буде трохи пізніше, трохи згодом. Я вважаю, що як для мене, ну саме для мене, для мого рівня, досить непогані результати. Я думала, що буде, чесно кажучи, набагато менше. Тож зараз піду монтувати це відео, вантажити його на канал і потім дивитися відео інших дівчат-учасниць. І вас також запрошую переглянути відео і організатора Оксани Недошитко, і інших дівчат, надихатися, підтримувати нас. Дуже дякую вам, що ви провели цей час зі мною. Дякую вам за ваш перегляд. І до зустрічі в наступних відео.